Чи нормально відчувати радість від чужих невдач? Так, це може бути абсолютно нормальною реакцією. Коли ми бачимо, що в когось трапляється щось неприємне, інколи ми можемо відчувати радість або полегшення. І це не завжди свідчить про нас як погану людину. Тому що інколи ми можемо так радіти, коли людина отримала, скажімо так, по заслугах. Наприклад, там, людина, яка тривалий час там крала, ображала, в якийсь момент вона отримує якби відповідь за свої вчинки. І, як правило, люди відчувають таку радість тоді, коли трапляються якісь дрібні невдачі, дрібні промахи. Тоді ж, коли ми говоримо про вже якісь складніші ситуації, коли є якісь великі труднощі, і ми абсолютно не відчуваємо емпатії, співчуття до різних людей в різних ситуаціях, тоді можна говорити про те, що це вже щось насторожує. Але якщо ви періодично, час від часу можете, так скажемо, трошечки позаздрити чи позловтішатися, то в такій ситуативній реакції нічого поганого немає. Головне, щоб ця реакція вас не поглинула і щоб ви цю реакцію не переносили на абсолютно всіх людей і на абсолютно всі ситуації.